На блакитній планеті, на планеті Земля, у кожної дитини є свої права. Сьогоднішні діти – це громадяни завтрашнього світу, і їх життя, захист і виховання є обов'язковими умовами розвитку людства в майбутньому. Забезпечення прав дитини сьогодні – це реалізація Загальної декларації прав людини завтра. Всі діти мають знати свої права. Кожна дитина має право на громадянство. З самого народження дитина є громадянином держави, в якій живе. Кожна дитина має право на родину, яка буде любити та піклуватися про неї. Здоров'я – це головна цінність людини. У кожної дитини є право на охорону здоров'я та медичне обслуговування. Кожен малюк має право на повноцінне та збалансоване харчування. Кожна дитина має право на освіту. Дитина повинна мати можливість вчитися, щоб розвивати свої таланти, розумові та фізичні здібності. Діти мають право на відпочинок і дозвілля, право брати участь в іграх і розважальних заходах, що відповідають їх віку, вільно брати участь у культурному житті і займатися мистецтвом. Кожна дитина має право на захист від насильства. Всі діти є рівними у своїх правах. Пам'ятайте, дитина – це окрема особистість, яка має власні почуття, бажання, думки, потреби, які необхідно поважати. А обов'язок батьків – дбати та виховувати дітей гідними громадянами своєї держави.